Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословенна п'ятниця! Живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо. Хто пам'ятає про піст, то сьогодні ми його маємо. Хто не пам'ятає, то немає. <laughs> Жартую. Піст маємо кожної п'ятниці, кожної середи. І сьогодні візьмемо послання двадцять п'яте червня дві тисячі вісімнадцятий рік. Дорогі діти, це є день, який мені дав Господь, щоб йому подякувало за кожного з вас, за тих, що навернулися і прийняли мої послання, і пішли дорогою навернення та святості. Радійте, діточки, бо Бог милосердний і усіх вас любить своєю безмірною любов'ю та веде дорогою спасіння через мої приходи сюди. Я вас усіх люблю і даю вам мого сина, щоб він вам дав мир. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Прекрасно. Маємо сьогодні прекрасне об'явлення. Радійте, каже Марія. Радійте і дякуйте. Дякуйте, але не, я вже казав, не за все. Бо треба розрізняти, за що дякувати Богові, а за що не дякувати. Бо коли ми кажемо за все дякую Богу, то і за свою убогість дякую, і за свої хвороби дякую, і за своє нещастя дякую, за свій смуток, ну і, і, і за гріх дякую тоді виходить. Ну, коли за все. То треба чітко знати, за що дякувати. Бо у нас в спільноті Галілея прийнято казати, якщо дякую за все, значить ні за що не дякуєш. Навіть ти не можеш за щось подякувати, бо ти просто знаєш формулу, що правильно сказати дякую за все. Дякую за все Господу, Господь все мені допустив, або Господь мені зробив. Ну, і це таке, ну, воно начебто без, знаєте, не так важливо закопуватися до кожного слова, але це входить внутрь, і потім ти не розумієш, як я можу дякувати за війну Богу, як я можу дякувати за ті смерті, передчасні каліцтва людей. Ну, бо коли ми кажемо дякую за все, то тут ми і попадаємось. Хтось, хтось, хто не розуміє того поняття, тої формули, то він думає, вони там дякують тому Богу за ту війну, за ці каліцтва, за ту, за той стан, який відбувається, за ті ситуації, які відбуваються, і звинувачують Бога, не тебе, бо ти собі дякуєш там за все. І важливо в собі аналізувати, за що ти сьогодні дякуєш. За все? Чи за щось конкретно можеш подякувати? Можеш подякувати конкретно за своє подружжя, за своїх дітей, за своє здоров'я. Можеш подякувати за те, що можеш їсти, за те, що піст сьогодні маєш, можеш подякувати, за те, що можеш можливість маєш постити, бо не всі навіть мають можливість постити.
Всі мають можливість постити, тільки не на хлібі і воді. Хтось має можливість постити від гаджетів, що дуже важливо, так інформаційний піст, зараз би я сказав, в даному часі важливіше, ніж навіть хліб і вода. В часі війни, коли все в новинах, все в новинах, то один день в тиждень, два дня в тиждень робити піст від новин, від розважального контенту, від Фейсбуку, Інстаграма, Ютуба. Всього. Один день. Неможливо, скажете. Можливо, можливо. Але не від програми Марія говорить практичні <laughs> речі. Але можна і попостити один день в тиждень, а потім подивитися і в суботу, наприклад, або в чет... Ну, якось можна це вирішити. Ну, тут йдеться не постити від е, проповідей або літургії, а йдеться постити від інформаційного контенту е, світового характеру, такого, знаєте, розважального характеру або негативного характеру. А якщо ви будете слухати, слухати реколекції, то я вважаю, е, потрібно слухати, бо то є збагачення, яке збагачує. Тому розрізняємо, маємо мудрість в тому, за що дякувати, за що радіти, чому радіти. Це є день, який мені дав Господь, Марія каже. Якщо їй дає Господь день, то і тобі сьогодні дає цей день. Прекрасний день. Сонце світить. Є за що дякувати. Але коли скажемо за все дякую, то ти коли собі кажеш за все дякую, то знаєш, що ти ні за що не дякуєш. За зеро. Дякую ні за що. Отак можеш казати, бо не знаєш, за що дякувати конкретно. І каже Марія, подякуй, що вона дякує за кожного, за кожного. Ти дивишся сьогодні, і Марія каже, я дякую тобі. Дякую за, за тебе, що ти навернувся і прийняв ці послання. Або хочеш прийняти ці послання. Пізнаєш, як прийняти ці послання. Бо, знаєте, одне зрозуміти послання, потім хочеш ти їх прийняти, але треба ще зрозуміти, як їх прийняти практично. І каже, і пішли дорогою навернення. Ти пішов дорогою навернення та святості. Бачите, це дорога навернення і святості – це одна і та сама дорога. Ти коли маєш постійний процес навертання, то і постійно наближаєшся до святості. Радій, дитинко, бо Бог милосердний і тебе любить своєю безмірною любов'ю та веде дорогою спасіння через мої приходи сюди, через мої приходи в твоє життя, в твій розум, в твоє серце. І каже Марія, я тебе люблю і даю тобі мого сина, щоб він дав тобі мир. Бачите, у Марії є така можливість дати тобі Ісуса, а у Ісуса є можливість дати тобі мир, те, що прагне кожне серце.
Ніде Марія не каже, даю вам мир свій. Вона завжди каже, я даю вам свого сина, кого є все, все, все сповнення, є мир, кого ми шукаємо, прагнемо. І дякую тобі сьогодні за те, що ти відповідаєш за ці послання, відповідаєш на ці заклики. І я вам дякую сьогодні, що дивитесь, якось там, може, поширюєте, може, не поширюєте. Але дякую конкретно кожному за лайк, за перегляд, за те, що пишете коментарі, що дуже важливо, для того, щоб воно поширювалось. Ну, мені воно не приносить, знаєте, ніяких грошей, нічого, але воно приносить, тільки збагачує те, що може комусь випаде відео в рандомному порядку, випадково, то хтось десь подивиться і якийсь такий, таке послання якесь торкне його серця, і він почне досліджувати Марію, почне досліджувати, що таке Меджугор'я, і в ітозі дойде до Ісуса і, і навернеться, і стане на шлях святості. І це багато чого вартує. Навернення одної людини важливіше, ніж, не знаю, мільйон доларів. Тому працюємо далі і дякуємо Господу за те, що е, потрібно дякувати. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.